Друзі, всім привіт! Е, Я захворіла. Е, Я думаю, що або це вірус, або це вчора е, під кондиціонером. То, що я в світрі замерзла і почала м, охолоджуватися і захворіла. Побачимо. Я вам хочу по- показати подарунок Діминих батьків на річницю весілля. Це сатинова постіль. Я е, настільки нею задоволена, вона нереально крута. На жаль, колір не передається, вона з такими, типу, як шовкові. Ну, сатін є сатін. Е, я вже, звісно ж, <laughs> ночувала на, на ній з чоловіком. Але це ще не все. Ще вони подарували нам дві ось такі штучки від Marie Claire. У нас майже все від цього бренду. Але він, на жаль, здається, закривається в Україні. Е, Це рушники під м, на пляж, типа. Рахується як підстілка на пляж. Вона йде зразу з такою сумочкою. Бачите, щоб було зручно, типу, носити на пляж. М, Я трошки відкрию, я вибачаюсь, але я не буду від це м, відкривати повністю. Дивіться, яка краса. Яка якість. Marie Claire, звісно, дуже класна якість. Тобто тут як рушничок, а тут як, зрозуміло, як покривальце. І дуже зручно, значить, розмір дев'яносто на сто дев'яносто. Обалденна вещь. Дві штучки таких подарували нам. Дуже дякую. Дімини батьки, вони дуже завжди уважні і намагаються дарувати дійсно потрібні, класні, якісні речі. Ну, як для своїх дітей, звісно. А хто ж своїм дітям погане щось подарить? В общем, ось така красива вещичка. Я не буду зараз їх розпаковувати, я їх просто сховаю, тому що це для пляжу, для басейну, якщо ми будемо десь відпочивати. Дай Бог, закінчиться війна, і ми поїдемо всією родиною на відпочинок. Вот, е, штучки дуже класні. На шезлонг постелил. Я думаю, навіть на пісок можна постелити. Ну, в общем, ми розберемося. Так що я хотіла з вами поділитися такими приємними, доречними, саме головне, подаруночками, щоб ви оцінили, не похвастатися, ну, що постілю, а просто розділити з вами свої подарунки з чоловіком. Ну, <laughs> чоловікам такі подарунки, він і не знаю, коли та постіль міняється, стирається. Ну, а нам, жінкам, дуже важливо, щоб гарна постіль була, щоб полотенечко було красиве, да? Щоб то було красиво. Тобто для нас це дуже важливо. Тому не перевмикайтесь, я випила ліки від температури, я реально захворіла.
Я вибачаюсь за такий вигляд, але ось так я виглядаю. Що, типа, мені не все одно. <laughs> Чесно, вибачте, що мені все одно. Я можу знімати себе любу.
Е, я хочу відповісти на питання в коментарях, які мені задала жіночка, е, пані, яка вже е, коментувала. Ну, я так розумію, що вона дивиться моє відео. Вона питає, скільки в шлюбі е, років ми з Дімою. Ми з Дімою сім років в шлюбі. Е, Градіку чотирнадцять років. Тобто, ви розумієте. Е, Попереджаючи питання, звісно, звісно, що Градік наша спільна дитина. Ну, це ж м, ясно, що двоє дітей наші рідні. Але е, забігаючи наперед, якщо е, ви спитаєте за е, чи спілкується Градік зі своїм біологічним татом, ні, він помер. Тому я думаю, що я е, відповіла вам на запитання і поїхали далі. У нас сьогодні була е, масована атака на Україну. Більше ста ракет, більше ста шахедів. Е, скільки? Майже добу була тривога, да? Гепало так, що я підпригувала, а я слаба, лежу в ліжко. А як оті пенсіонери, які лежачі, хворі дітки, які не можуть. І ще у нас немає світла. Ой, <laughs> не той ракурс. У нас нема світла, ну нічого. Сьогодні треба обов'язково полити газон, тому що не це їсти, звісно, я нічого не готувала. Я думаю, що мої хлопці, якщо захочуть їсти, вибачте, це я цукерку їла. Якщо мої хлопці захочуть їсти, вони поїдять пельмені, суп, жарять картошки собі, яйце домашнє є. В общем, не пропадуть, це точно. Я більше чим уверена. Оце пікає, уже не пікає. Пі- Пікає це безперебойник. Так що таке? Може, вам щось ще покажу. Якщо не покажу, то теж вибачте, зрозумійте, що я просила. Або вірус, або просила, не знаю. Тому о, наперед забігаючи, хочу сказати своїм друзям ютубовським, що дуже вам дякую за перегляд. Мені є з ким спілкуватися, а це класно, насправді. І якщо у вас є якісь класні моменти мені сказати, то напишіть коментар. По-перше, це активність. Лайк, якщо ви поставите, це також активність, більше додає перегляду. Я ж тут не видумую, що я веду для душі. Я би дуже хотіла монетизувати сторінку і заробляти з цього кошти. Ну, було би глупо і дивно вам розказувати, що я для душі, це моє хобі. Ні, ніхіра не хобі, я хочу і заробляти на цьому. Ну, в тому ж плані грати роль я не вмію. Сценарій, який би захоплював, писати я теж не вмію. Не, не то, що не вмію, я не буду цього робити. Вот, видавати за правду то, що не є правдою. Вот.
Поэтому, якщо я вам дійсно подобаюсь, я дуже прошу вас лайка і коментаря. Можна сердечко, можна смайлик, можна написати: "Маша, молодець, знімай, доця". <laughs> Вот. В общем, короче, наперед. Но я думаю, що я ще щось вам зніму, друзі. Я думаю, що мені стане трошки легше, я ще хоч на, на двір вийду. <laughs> У нас ще жара, світла нема, води нема, хай Бог милує. Ні в туалет, ні під туалет.
В общем, друзі, ситуація така. Світла у нас немає вже більше п'яти годин. Е, я так розумію, що якщо буде, то вночі і хорошо. Я виїхала, я випила ліки, мені стало трошки краще. Я їду в магазин, у нас навіть хліба немає. А так як у нас все на електриці, я не можу нічого приготувати, тому у нас є ковбаса, <laughs> слава Богу. І <clears throat> хоча б якісь бутерброди. Зараз я куплю. Ось. Я зараз куплю хліб, сок, бо навіть чаю не поп'єш. Хоча сусіди мені запропонували, що вони мені закипятять, у них газова горілка. Ну, що я буду людей напрягати? Вот, то я, <clears throat> короче, зараз щось куплю. Е, Градік десь гуляє, я зараз його заберу вже додому, бо вже початок дев'ятої години вечора. І уявіть собі, світла немає. Коли буде світло, я не знаю. В общем, наші реалії, вони такі. Дімі погано, він, походу, теж захворів. Його лоб. Фу, гамном воня. Фу, як гамном воня. Фу, вибачте, ну фу. Этот <clears throat> тоже, походу, заболів. В общем, капець. Хочу ще завтра кардіограму зробити собі, бо в мене знову що серце шалить. Не знаю. Я вже не знаю, чого, і почему, і за що. Короче, таке. Треба ще завтра себе нормально почувати, щоб поїхати на кардіограму. В общем, ладно, друзі. Не буду вас нагружати. Вот. е, Але я думаю, що я не одна така, да? Я взагалі не жалію з цим, нічого страшного, ще щось придумаємо, надо закип'ятим на кострі, і борща зваримо, і каші, і м'ясо, і все, що треба. Вообще по этому поводу не переживаю. Вот. Так що все, друзі. Може, бутерброди свої вам покажу. Їсточки то хочеться, організму треба восстанавливаться, правильно? Правильно. Все, не переключайтесь.